Частини А-1778.
Військово-патріотична гра «Зірниця» за 3 роки проведення на обласному рівні вже стала доброю традицією.
В цій частині служили
Команди з різних куточків Закарпаття змагались за право захищати честь рідного краю на всеукраїнському етапі. Хоч «Зірниця» й позиціонується як спортивна гра, та насправді і учасники, і організатори вкладають в її проведення чималий патріотичний зміст.
Прийде час, а це вже недовго, що багатьом з вас прийдеться одіти армійську форму і стати на захист своєї батьківщини. Сьогоднішній етап військово-спортивної патріотичної гри «Зірниця» – це є один з елементів підготовки до захисту нашої держави України.
Перемогти прагне кожен, тому команди у складі 9 хлопців та 3 дівчат готувались до змагань відповідально, враховуючи минулорічну складність, різноплановість завдань.
Я приїхала вдруге. Того року в нас були змагання ну, більш якби спортивні. Один був з історії, медицина і була естафета десант.
Проходили багато конкурсів, тренувалися, пригали в довжину, кидали гранати, бігали на довжину 30 метрів.
У нас була строєва підготовка, кидання гранати, човниковий біг.
Цьогоріч для дітей підготували 7 етапів, серед яких 2 інтелектуальних, а також кидання гранати, надання медичної допомоги та інші. Особливо заповзятливі підготували навіть спеціальне вітання. Всі без винятку учасники здобули цінний досвід командних змагань та військові навички. За підсумками друге місце посіли представники Берегівського району, третє – Міжгірського, а на всеукраїнських змаганнях Закарпаття представлятиме команда з Мукачева.